Вітаю! Я Олена Дмитракова, і це духовна медитація з використанням кольору. Займіть зручну для вас позу, сидячи прямою спиною або лежачи на спині. Прикрийте очі. Зробіть глибокі вдихи та видихи. Дихайте рівно і глибоко. Під час вашого дихання розслабляється ваше тіло. Ваше дихання глибоке та спокійне. Відчуй його. Відчуй смак і звук повітря. Спостерігай за тим, як повітря входить при вдихі та виходить при видиху. Відчуй внутрішню розслабленість та контроль. Ти перебуваєш у внутрішній тиші. Думки майже не тривожні. Подумайте про те, що є люди на планеті, які не можуть зараз дихати спокійно. А у вас є така можливість. Переведіть всю увагу на своє дихання. Насолоджуйтесь ним. Подумайте про якусь реальну проблему, людей, які завдали вам болю. Подумайте про біль, яка давно живе у вашому серці. Це може бути якісь спогади дитинства або місце, де ви відчували себе безпорадним, те місце, де ви не відчували себе коханим. Згадайте про страхи, які не дають вам жити щасливе життя, хвороби, що обмежують вас.
А тепер уявіть собі всю цю негативну мисленеву енергію як чорну, яка окутала ваше тіло. Подумайте зараз: так, я відчуваю всю цю біль, і я її бачу. Я усвідомлюю свій біль, вона моя. Я готова її прийняти, знати і відпустити. А тепер уявіть пилосос, який рухається від маківки вашої голови до ніг, засмоктуючи з вашого тіла темну енергію болю і хвороби, негативні думки, помилки, образи. З кожним видихом подумки промовте: я відпускаю з мого життя все, що мене засмучує та викликає напругу. Я звільняю свої думки від усього зайвого, негативного та похмурого. Я відпускаю всі мої помилки, недоробки, промахи, розчарування та образи. Це мої уроки, які я вивчила, і вони не повторяться. Я вдячна кожній ситуації, з якою зіткнулася у своєму житті, бо я здобула необхідний мені досвід і тепер, відпускаючи її, іду далі. Те, що відбувалося в моєму житті раніше, більше не турбує мене. Я згадую про це спокійно і залишаю в пам'яті лише радісні події. Уявіть перед собою людину, яку ви дуже любите, і він любить вас. Це може бути людина, яка поруч з вами, чи якої вже немає в цьому світі. Це може бути уявний образ люблячої вас людини. Створіть блакитне сяєння над його головою. Попросіть його прийти вам на допомогу, надсилаючи йому думки любові.
Уявіть над вашою головою хмару золотаво-білої енергії, вашої вищої свідомості. Подумки промовте: я хочу, аби моя безсмертна частина захистила мою смертну частину. Вона починає заходити в ваше тіло через маківку і наповнювати кожну клітинку вашого тіла. Як це відбувається? Дощем? Водоспадом? Тихим струменем? Енергія ллється в маківку, омиває обличчя, протікає по шиї, наповнює руки, серце, легені, живіт, омиває всі внутрішні органи, атакуються чорні ракові клітини, хворобливі клітини та розчиняються за допомогою божественного світла. Якщо ви проходите хіміотерапію, підтримайте цей курс, надсилаючи блідоліловий колір енергії, ніби з інфрачервоної лампи, до різних частин власного тіла. Це божественний колір мудрості та духовної сили. Тепер надішліть зелений колір для зцілення клітин, уражених раком. Зелена енергія омиває вас і зцілює вас із середини. Уявіть над вашою головою хмару блакитного сяєння енергії, щоб підтримати ментальну силу і мужність над ослаблим тілом. Огорніть цією енергією все ваше тіло, мов ковдрою. Відчуйте цілющу силу цього кольору любові як всередині, так і навкруги себе. Уявіть себе у підвищеному стані і скажіть: зцілююсь, зцілююсь, зцілююсь. Коли будете готові, можете розплющувати очі.